Так. Ну, телефон заряджається, якби. От видно, бля, кабель до телефона. Смотрим, що там. дванадцять вольт. Поставив я батарею. Е, цей. Батарею низького розряду. Звісно, сім ампер, але, блядь. На сім ампер вообще зашибісь. Ось така штучка на вікно ставиться. Можна було одну панель поставити ось таку висотою. І тоді було б взагалі зашибісь. Вона би одна стояла на ціле окно, була б ось така коробочка. Ну, або на ній закріплена, або десь на стороні зі сторони стояла на кабель. Ну, кабель це, блін, це лишня потеря пів ампера. А пів ампера на такій ем, станції це дуже і дуже много. Якоби. Тому, ой, бля, не стоїть. Так цей. Смотрим. А ну ще чуть-чуть піднімлю. Не знаю, треба буде зараз заміряти. дванадцять вольт акумулятор має, зарядка на акумулятор дев'ять сонячних панелей. Я подивлюся, скільки воно буде працювати. Ну, наскільки довго зможе не розряджати акумулятор. Перша станція, яку я робив, вона мала кис- кислово-свинцово-кисловий цей кисло-свинцово, коротше, блядь, автомобільний акумулятор. То його менше дванадцяти вольт не можна було розряджати. Цей можна розряджати там, по-моєму, спокійно до восьми вольт. Тобто він витримує заряд, підзаряд і пішло-поїхало. Ну а тут зараз будемо бачити, яка ситуація буде. Скільки воно потягне. Просто мені саме головне, щоб о, дванадцять і один, дванадцять, дванадцять і один вольт, щоб було стабільно в системі. От, щоб не ниже дванадцяти вольт розряджало іменно акумулятор. Тоді воно буде нормально тримати. Ну але, блядь, у що того, що заряджається один телефон, робить інвертор. От. А, я ще зробив ось таку кнопочку. Оце, блядь, щоб акумулятор виключати. Бо акумулятор обично, типу, якщо він включений, він не все рівно подає питання на систему і повністю розряджається. От. Тобто, якщо панель ночі не буде робити, виключив собі акумулятор, і він собі стоїть. Треба, собі включив, вкил та й заряджає вже собі від акумулятора семи амперного. От. Ну що ще? Ну буду далі дивитися, може ще щось, якісь штуки придумаю нові і щось, щось, щось з того буде. Так, ну, акумулятор не знаю, чи буде видно, блядь. Але чую, дзищить. Дзищить.
Саме головне, щоб скотина не грілася. Щоб цей інвертор не грівся. Бо це саме такий кончелижний інвертор. Так. Е- у нас батарея має максимально один і сім ампера видає. Значить, це виходить два, три, чотири ампера. Максимально. три-чотири не буде, трьошка буде стабільна. Це железно. От. Ну і думаю, по цей. А ну, де йде заряд? А ну, ми зараз навіть подивимося по дванадцять минут. Питання от сети. Ну, то есть ноут, ноут, і в мене причому при всьому тому ноут такий досить хороший. Він, ну, блін, він тяне енергії нормально, на ватт сто п'ятдесят легко, бо тому що двогігова відеокарта, дванадцять гіг оперативи, ес ес ді стоїть і екран на максимум включений яркость, тому він має хавати питання досить так путьово. От. Подивимося, що і як буде. Ну, дванадцять і один в системі, не знаю, видно, не видно, ось там от. дванадцять, дванадцять і один. Тримається. Тобто питання дається. І тут, і тут дуже темно, тут сонця взагалі немає. Тобто це просто день на вулиці, і я от поставив на, е, на підвіконник е, станцію, і воно собі робить. Тобто воно, з, якщо літом зранку, з е, шостої ранку до якої? Е, ну, тут годин так десятої, дев'ятої, до дев'ятої вечора, бо дев'ята, дев'ята так вже починає більш темнітися. Ти маєш постійну енергію питання, постійне питалово. Іменно питалово для ноутбука, для роботи, для освітлення, для зарядки телефонів. Якщо є оптоволокно, то тоді можна зробити цей. Е, можна зробити, як воно це називає? Блядь, я забуваю постійно. Я, оптоволокно яке, можна на Wi-Fi дати питання дев'ять вольт. Але модуль дев'ятивольтовий я не ставив сюди, можна поставити. Е, по причині простій, бо там в окопах на війні його нахуй не треба. Там треба дванадцять вольт питання, щоб виходило, щоб виходило п'ять, по-моєму, шість на телефони і двісті двадцять, щоб можна було рації заряджати з цього, з... Як воно, блядь, з, ну, рації на двісті двадцять, бо там в них таке йде, доста сложновате. Е, Зарядка досить така специфічна на них іде. Ну і плюс люди мають там хто планшети, хто ще щось. Перша станція моя, вона, вона витягує, по-моєму, чотири повербланка по п'ятдесят тисяч міліампер. Витягує. Це за чотири-п'ять годин. Може і більше, по-моєму. Пів, ну, півдня точно вони заряджаються. Півдня вона вивозить легко. І акумулятор, він тримається на рівні дванадцять, дванадцять і чотири, дванадцять і п'ять вольт. От, це нормально. Тобто воно не просідає, воно дає хороший ампераж. Ну і панелі дають шість ампер. Ну, типу, не знаю, як, як це можливо, що воно так заряджало. Може бути, із-за того, що стоять модуля ю ес бі-шні самі, досить потужні такі. Бо я не хотів якісь, якісь дешеві брати або використовувати вже інтегровані. Є у контролері два інтегрованих, встроєних уже два ю ес бі. Вони видають, по-моєму, один і дев'ять ампера. А я купив трьохамперні, тобто один, один, одна, один ю ес бі е, вход, він видає три ампера. То це до хіра. Це реально, блядь, хватає нормально так, ну. Ну і все зависить ще від сонячних панелей, як вони потужність будуть видавати, де вони будуть стояти. Але в лісах там, блядь, вони полянку собі знайшли, закинули та й заєбісь. Кабель собі протягнули, та й вони заряджаються, все є. Навіть електрочайник є півлітровий, що можеш від акумулятора собі втиканути, загріти там, ну на день три-чотири рази легко чай загрієш. Так що, ну, якось так. Так, що там? дванадцять. А ну, смотрим, блядь. Ну от. А ну, зараз дванадцять, сука, не видно. А, йоб його. А ну, зараз я світло лиш тут включу. Так. Видно, не видно, ніхіра. Коротше, тут у нас одинадцять і дев'ять вольт, а на контролері у нас дванадцять вольт. Ну, посмотрю. Телефон я відключив. Зараз робить один ноутбук. Ну, ноутбук тяне, ну, так, нормально енергії. При всьому тому, що сонячні панелі, вони мають, по-моєму, там ватт шістдесят общому. Ну, шістдесят не буде, ладно, п'ятдесят п'ятдесят п'ять вони видають, бо тому що там, ну, вони не будуть видавати шістдесят, як по, як буде писатися. От. Ну і подивимося, далі можна буде ще красивіше робити. Просто, блядь, не заморачувався, бо і часу не є, і фінансів не є, і купляти якісь там коробки з дверцями такими скляними чи, чи пластиковими, прозрачними немає смислу. На бистру руку зробив, що є, та й заїбісь. От. Так що будемо працювати далі, щоб пацани мали електрику. От. Ну, ну заряджає дев'яносто чотири проценти. Не пам'ятаю, скільки спочатку було, але воно реально, типу, заряджає. От.